На Оскарі дві тисячі двадцять п'ятого року всі очі були прикуті до Маргарет Куоллі, зірки фільму «Субстанція», яка не тільки стала однією з найбільш обговорюваних персон вечора, але й захопила публіку своєю неймовірною енергією та талантом. Маргарет підтримала свою колегу, легендарну акторку Демі Мур, яка була однією з головних фігур вечора, що не могло залишитись непоміченим. Вона з'явилася на церемонії у розкішній червоній сукні, яка підкреслювала її елегантність і бездоганний стиль. Але справжньою сенсацією став її виступ на самій церемонії. Акторка продемонструвала свій хореографічний талант, подарувавши глядачам неймовірний танцювальний перформанс, який вразив навіть найвибагливіших критиків. Її виступ став одним із найбільш обговорюваних моментів церемонії, і навіть довгий час після того, як вона залишила сцену, у залі ще лунав відголосок захоплення. Якщо вам сподобався даний випуск, поставте йому лайк, а я подякував.